І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Ніби всі мали віру, але тільки йому він сказав, що твоя віра спасла тебе. Це дає один приклад, що наша віра без подяки Богові якось трошки така маленька віра, бо має бути з подякою. Господь завжди любить, коли йому дають подяку. За все, за все йому дякуйте. Встаєте зранку, подякували. Йдете в обід, подякували. Подякуйте за все. Падає дощик, подякуйте за той дощик. Світе сонце, подякуйте за сонце. Не нарікайте, живіть своїм життям, як говориться, по Божому Слову. Читайте Слово, бо будете читали Слово і побачите, скільки чудес зробив Господь. І ті чуда не тільки тоді були, і вони і зараз є. Тільки вмійте дякувати за це все Господові.